Які питання прагнуть винести на розгляд найближчої сесії міської ради, дізнаєтеся у випуску. Як убезпечити кременчужан від нищівних наслідків пожеж, сьогодні розмірковували у міськвиконкомі. Новини оперативні про ДТП, угон та травмування кременчужанки на вокзалі. Чим завершилась історія з різкою критикою Олегом Бабаєвим судді Жабченком. Про молодих та талановитих журналістів, які поки що тільки починають опановувати професію. Посильна праця кременчуцьких чиновників, їх висловлювання, робота депутатів, надзвичайників та напрацювання юних журналістів. Все це сьогодні спонукало журналістів телекомпанії «Візит» працювати активніше і на вашу обізнаність. Вітаю на календарі вівторок і на годиннику «Наш час» презентувати вам повну інформаційну картину дня сьогоднішнього. І на початку про роботу депутатського корпусу. 33-я сесія міської ради має відбутись 26 червня. Через свята засідання вирішили провести в середу, а не як зазвичай у вівторок. Враховуючи ситуацію, яка склалася на попередньому сесійному засіданні, коли на розгляд депутатів запропонували рекордну кількість додаткових питань, готуючись до засідання наступного, посадовців просили готувати питання заздалегідь та вчасно, щоб усі депутатські комісії мали змогу їх розглянути попередньо. Наскільки уважно поставились чиновники до побажань секретаря міської ради та скільки питань вже узгодили на розгляд депутатам члени президії при міській раді, знає Альона Івко. Їй слово далі.
Не більше 20 хвилин тривало сьогоднішнє засідання президії міської ради. Під час нього місцеві обранці встигли розглянути 30 питань. Саме стільки поки що виносять на найближчу сесію міськради. Чи є цей перелік остаточним, наразі невідомо. А от що відомо достеменно, на затвердження депутатам два проекти регуляторних актів, один з яких вже викликав у кременчужан, зокрема автовласників, чимало обурень та нарікань. Так, йдеться про порядок зберігання транспорту громадян та юридичних осіб на території міста. У мерії прагнуть очистити Кременчук тепер вже від гаражів, а для їхнього встановлення нібито визначать певні місця.
Це положення розроблене для того, щоб в основному врегулювати розміщення гаражів на території міста та гаражних кооперативів. У нас є питання по гаражним кооперативам. Дуже багато кооперативів, в основному майже всі, у яких оформлені документи не мають завершеного вигляду.
Зважаючи на кількість невдоволених такими владними нововведеннями, депутата Черниша лякає можливий соціальний вибух. Натомість молода команда мера ці масові громадські обурення до уваги брати ніяк не збирається.
Давайте ми та статистику тоді нам, щоб ми зрозуміли, скільки в нас гаражів в місті Кременчуці, які сьогодні не узаконені. Якщо це 40%, то це взрыв в городі. Якщо це 5%, то це нормальне явище, або 10%.
Тому що ми, голосуючи нам на кнопку, ми розуміємо, що це наші виборці, які поставили коли самовільно гаражі, или не було порядку, или не узаконили, или председатель кооператива пропив гроші, все може бути.
Та не, ну что так что, если незаконные, будем снимать, а что, ну что, выборцам что, нарушать нельзя, закон можно нарушать, если они выборцы.
Ну що, ні, якщо їх, я говорю,
Так хай вони вибирають на виборах.
Розглянути на наступній сесії місцеві обранці мають і питання про розташування тимчасових споруд, а зокрема плату, яку будуть брати з підприємців за розташування на міській землі.
а раніше у нас такого не було, ми правильно?
Раніше у нас такого не було.
От, правильне рішення.
Серед інших питань депутатам пропонують проголосувати за створення у місті індустріального парку, а також розглянути звернення нардепа щодо відрахування коштів до екологічного фонду. Таким був початок розгляду проєктів рішень, які виносять на червневу сесію. Вже з наступного понеділка за роботу візьмуться профільні депутатські комісії.
Стало менше.
У зв'язку зі злиттям з партією «Батьківщина» партії «Фронт змін» і «Реформи та порядок» саморозпустяться. Про це 10 червня заявив депутат фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв, повідомляють українські ЗМІ. Що ж відбудеться на місцях, і, зокрема у Кременчуці, у прямій мові.
Кому больше склоняетесь?
Ну,
До «Батьківщини» також будуть.
ну, к оппозиции, конечно.
Оппозиция, да?
Ну, конечно. Ну, куда же нам деваться?
Съезд это в Киеве, да?
Да, всеукраинский съезд будет фронта змін.
Да. Угу.
И после этого, какое будет решение принято на съезде, мы вам сообщим.
Як убезпечити кременчужан від нищівних наслідків пожеж, сьогодні розмірковували у міськвиконкомі. Говорили не про дії менесівців, а про супутні елементи, які допомагають швидше здолати полум'я та вберегти життя людей. Мову знову вели про безпеку городян, що мешкають у будинках з підвищеною поверховістю, про стан пожежних гідрантів, профілактичну роботу та хімічну небезпеку. Виявилося, проблем маємо чимало і на їх усунення потрібні гроші, а в окремих випадках ще й воля самих містян. Як, коли і скільки коштів з бюджету потрібно направити, щоб громада спала спокійніше, а полум'я долали швидше, дивіться. За інформацією міськводоканалу, на сьогоднішній день у Кременчуці існує більше 1200 пожежних гідрантів. З них до 19 перебувають у неробочому стані, а дещо більше 40 потребують проведення ремонтних та відновлювальних робіт. Привести все до ладу водоканал готовий, от тільки, як завжди, немає на те фінансів. На комунальному підприємстві підрахували, на все потрібно 68 тисяч 800 гривень. Кошти обіцяли виділити після отримання обрахунків. В рамках обговорення цього питання вирішили і провести інвентаризацію пожежних пірсів, таких 24, та водоймищ, останніх близько 50. Після проведення інвентаризації водоймища попередньо вирішили передати міськводоканалу, а пірси – шляхово-ремонтно-будівельному управлінню для утримання їх у належному стані. Не оминули на нараді і одвічного питання безпеки мешканців будинків із підвищеною поверховістю. На сьогодні у місті таких 14. Питання придбання пожежної автодрабини сьогодні вирішити неможливо. Посадовці твердять, 11 мільйонів в бюджеті не знайти. А тому на порятунок громаді, окрім рятувальників, у випадку надзвичайному, має прийти система протипожежної безпеки, облаштована у будинках. Та тут теж не все, слава Богу, зокрема у будинках ОСББ, твердять рятувальники.
Тобто
Будинки, які обслуговуються ОСББ, системи як пожежогасіння, димовидалення не працюють.
В ЖКХ повідомляють, цьогоріч коштів в бюджеті на ці цілі немає, а от наступного року передбачать по 200 тисяч на два ОСББ. За умови, якщо певну суму докладуть і самі співвласники будинків. Ціна питання для громади близько 50 тисяч. Але справа тут не тільки в грошах, а й в небажанні турбуватись про власну безпеку, запевняє Катерина Бутенко. Керівники ОСББ швидше ремонтують покрівлі та труби, аніж турбуються про безпеку громади.
Когда мы выделяем им деньги по их запросам, они хотят отремонтировать крышу, отремонтировать систему отопления. Для них они как-то считают, что это не первоочередное пожаротушение. Для нас, да, у них приоритеты другие.
Що дає система та хто за її відсутності ризикує найбільше, питаємо у рятувальників.
9, максимум 10, в залежності від цокольного поверху. Є така, да, там, система димовидалення. Людина, яка в случаї спрацювання сигналу, йде звукове оповіщення і так далі. Тому подобне. Людина виходить зі своєї квартири, виходить на незадимляєму лестницю, і вона може спокійно спуститись з любого поверху, не нахватавшись, скажімо так, продуктів горіння.
Переконати власників будинків, що пожежна безпека не є питанням другорядним, хочуть і за допомогою прокуратури, адже розмір штрафу незначний. Приписи ОСББ не вражають, тому у виконкомі радять направляти матеріали до прокуратури. Що ж до приведення системи пожежогасіння в належний стан, то тут теж потрібні кошти, адже окремі елементи у будинках часто й густо відсутні.
В кожній площадці такий дерев'яний ящик, пожежний кран, сухотруб туди виводиться, пожежний рукав 20-метровий і пожежний ствол. На жаль, в багатьох будинках ці пожежні рукава і стволи, вони знищені, воровані, їх немає, вони відсутні.
Керуючі компанії підрахували, їм потрібно для 8 будинків житлорембудсервісу 206 тисяч та 35 тисяч на один будинок, підпорядкований добробитом. Ці кошти також хочуть відшукати в бюджеті, по чому систему прагнуть передати керуючим компаніям для обслуговування. А це вже може відбитись на тарифі. Якою сумою це відіб'ється на гаманці кременчужан і коли, говорити зарано. Говорячи ж про протипожежну безпеку у приватному секторі, рятувальники зауважили на наявності позитивної тенденції до зменшення кількості пожеж. Посадовці ж, в свою чергу, попросили громаду дотримуватись правил протипожежної безпеки. І наостанок про хімічну загрозу. Люди, що працюють та мешкають в зоні ураження, ризикують залишитись беззахисними. Адже непрацюючих засобами захисту має забезпечити область, та грошей на те поки і не видно, а підприємства та установи, які мають забезпечити захист своїх працівників, теж за те братись не поспішають.
22 об'єкти, які у нас, скажімо так, попадають в зону можливого хімічного забруднення. Загальна кількість 7108, в наявності 1612.
Примітно, що у цьому переліку є і бюджетні установи, та ще й які – кілька дитячих садочків та шкіл. Про них доручили потурбуватись начальнику управління освіти. Що ж до інших, то тут справа за керівниками. До них і звернуться.
Це наш час і далі до новин оперативних. Працівники лінійної міліції на станції Кременчук повідомляють про чергове травмування людини на залізниці. Вчора зранку до травмпункту третьої міськлікарні звернулася 47-річна кременчужанка. За словами постраждалої, через власну необережність вона випала із вагону потяга та вдарилась головою. Співробітники лінійної міліції одразу виїхали на місце події, і ось що їм у результаті вдалося з'ясувати.
Працівниками лінійного відділу на станції Кременчук було встановлено, що 10 червня близько 8 години ранку при відправленні приміського потягу сполученням Ромодан Кременчук Крюків на Дніпрі жінка, зрозумівши, що потрапила до іншого поїзду, зістрибнула зі східців вагону, не втримала рівновагу та впала на перон, внаслідок чого отримала струс головного мозку та закриту черепно-мозгову травму.
Не минулося й без надзвичайних подій на міських автошляхах. Вчора на одній з міських доріг під колеса автівки втрапила молода росіянка. Сталося все на початку 18-ї по вулиці Крупській. Подробиці у прямій мові.
Водій, керуючи автомобілем ЗАЗ-11024, рухаючись в напрямку проїзду Одеською, скоїв наїзд на пішохода, яка вийшла на проїзну частину в безпосередній близькості перед рухаючимся транспортом. Внаслідок даної пригоди пішохід з діагнозом закритий перелом лівої малої бедрової кістки була госпіталізована до травматологічного відділення третьої міської лікарні. Це жінка 1984 року народження. По даному факту ведеться слідство.
Ну і про черговий угон. Вчора о 2:35 жертвою крадія стала автівка, що розвозила хліб. Про те, що газелька покликана нести людям головний продукт на столі, зникла, міліціянтам повідомив її водій. І авто, і викрадача правоохоронці знайшли досить швидко. Чоловік 1977 року народження далеко не поїхав. Його затримали у тому ж районі та ще й у нетверезому стані. Своїх дій він пояснити не зміг. За фактом відкрито кримінальне провадження. У міліції твердять, і хліб, і авто цілі. І в продовження теми про собак. У Кременчуці собака покусала п'ятирічного хлопчика. Як розповідає мама дитини, сталося все у приватному секторі близько о 5:30 вечора минулого четверга. Сусідський пес проліз під парканом і просто посеред вулиці накинувся на хлопчика. Як сьогодні почуває себе покусана дитина та наскільки часто домашні тварини вкладають людей на лікарняні ліжка, знає Тетяна Попруга.
Вечір 6 червня п'ятирічний Денис та його мама запам'ятають надовго. Вони, як завжди, приїхали на гостини до родичів та навіть не думали, що вже за кілька годин доведеться буквально виривати хлопчика зі щелеп вівчарки.
Они гуляли с племянницей моей и сыном старшим вот здесь, вот возле вот этой вишенки, с мячиком игрались.
Когда мы находились во дворе, услышали детские крики сильные. Я выбежала из двора, Здесь лежал Дениска, сын, на нем была собака.
Як розповідають жінки, собаку від маленького Дениса спочатку намагалися відтягнути двійко інших дітей – 10-річний братик та 11-річна сестричка. Тільки дивом пес не кинувся ще й на них, говорять дорослі. Того ж дня у лікарні хлопчику наклали не один шов.
Когда я увидела ребенка, взяла на руки, занесла в дом, то есть увидела, что у него рваные раны, я тут же вызвала скорую. Обширные рваные раны в левой паховой части у него, левая ягодица, тоже две большие рваные раны и ссадина на левом боку. То есть собака это хозяйская, да, это на соседней улице проживают эти люди.
Кілька сантиметрів у бік і говорили б зовсім про інші травми, нарікає мама. Сам Денис запевняє, собаку вони не чіпали, а навпаки хотіли відійти від неї подалі.
Мы вышли, это потом, это мы здесь игрались, хотели вот туда пойти, а потом я шел-шел, и на меня собака набросилась.
Просто так ти її не дразнил?
И она бежала, бежала и подпрыгнула.
І почала кусати?
Да.
Ось воно те саме місце, звідки виліз пес. За словами людей, з господарем тварини вдалося зв'язатися тільки через 2 дні після нападу. Та ані віддати тварину на догляд до притулку, щоб перевірити на сказ, ані поглянути на покусаного хлопчика чоловік відмовився, нарікають люди.
Начал отрицать, что это не его собака, что это клевета. Вышла соседка другая, и уже было, ну, этой собакой было нападение и зимой на двух деток. Под присмотр на 10 дней должны были забрать собаку. Каждый день ветеринар, да, ветеринар должен был смотреть в питомнике за ней, за поведением собаки.
Ветеринар приехал именно тут.
Он отказался, сказал, я привезу своего ветеринара, написал расписку, предлагал, говорю, поедьте в больницу ему и его жене, говорю, поговорите с мамой, посмотрите на ребенка, если у вас есть какие-то сомнения. Ну, естественно, сказали, никуда мы не поедем.
Не застали господаря собаки вдома і ми. Через паркан поспілкувалися хіба що власне з псом. Хлопчик досі знаходиться під спостереженням лікарів. Ось у кого слід повчитися долати труднощі, адже попри ще не загоєні рани і лікарняну голку у руці, п'ятирічний Денис запевняє, тварин усе одно любить.
Люблю собак, только еще котов люблю.
Прикро, але схожих історій навіть у масштабах нашого міста далеко не одна. Тільки минулої п'ятниці санлікарі звітували про надання протягом тижня антирабічної допомоги 9 кременчужанам. І у 8 випадках рани люди отримали саме від відомих, тобто домашніх тварин. І тут уже слід згадати повчання маленького принца Антуана де Сент-Екзюпері. Ми відповідальні за тих, кого приручили. Вкотре власників тварин закликаємо слідкувати за своїми улюбленцями, їх станом та поведінкою.
Це наш час, і ми продовжуємо розповідати про цікаве. Кременчук визнано населеним пунктом найкращого благоустрою та підтримки громадського порядку. Так вирішила конкурсна комісія у складі фахівців міністерств, громадських організацій та науковців, чиє засідання пройшло 7 червня. Ми змагались з містами з населенням від 150 до 500 тисяч і обігнали такі міста, як Вінниця, Миколаїв, Бердянськ, Івано-Франківськ та Луцьк. Щодо балів, пов'язаних з охороною довкілля, зменшенням шуму, утриманням в належному стані спортивних споруд та збереження історико-культурної спадщини, тут Кременчук вирізнився навряд. А от щодо озеленення міста, благоустрою та впровадження малих архітектурних форм, що відзначаються новизною конструкції, тут, певне, балів вистачило. У підсумку маємо перше місце у своїй категорії. І далі про те, як прославився вже наш мер. Сьогодні історія Бабаєв проти Жабченко отримала логічне завершення. Нагадаємо, оцінюючи дії арбітра Анатолія Жабченко у матчі 28-го туру чемпіонату України між командами «Ворскла» та «Металург», мер міста та президент Полтавської «Ворскли» Олег Бабаєв досить гостро висловлювався на адресу судді двобою, називаючи його істотою, негідником, мерзотником, хабарником та крисою. Більше того, ходило чутки про те, що Олег Бабаєв намагався затягти арбітра у роздягальню, чим привів столичних журналістів у тихий шок. Нагадаємо.
Позор, стыд и ужас нашего футбола. Негодяй этому мерзавцу, знаете, это гниль, это гнойный нарыв, который надо вырезать сейчас.
Ну, человеком его назвать сложно, вообще сказать, это существо. Знаете, такая вот крыса. Затащу его в раздевалку к футболистам, он будет объясняться там у них. А после этого отправлю на принудительное лечение в какой-нибудь спортдиспансер или просто медицинское какое-то учреждение. Его будут там лечить от жадности.
Продовження було, і воно було не дуже добре, коли все-таки намагався силою затащити, затягнути Жабченка у роздягальню Олег Майданович Бабаєв.
На відміну від столичних журналістів, вже із плином часу, відповідаючи на наше прохання прокоментувати ситуацію, Олег Бабаєв був вкрай лаконічним і говорив не про суддю, а про футбол.
Ну что его комментировать? Я люблю футбол, вот этим все сказано. И я против коррупции в футболе, вот и все.
Завершення історія отримала сьогодні. Зокрема, контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України постановив: Олег Бабаєв має виплатити штраф на суму 100 тисяч гривень. Крім того, президент полтавського клубу отримав умовну дискваліфікацію на один рік. Зазначимо, це не повний текст рішення. Як тільки його оприлюднять на сайті, ви обов'язково дізнаєтесь про постанову контрольно-дисциплінарного комітету докладніше. Доти маємо віддати дисциплінарному органу належне. Адже, по-перше, саму ситуацію розглянули досить швидко, по-друге, До образ віднеслись серйозно, тоді як у нашому місті все геть інакше. Усілякі публічні випади Олега Бабаєва у бік, на його думку, істот та гнійних наривів вражають тільки пресу, тоді як органи правопорядку та прокуратури мовчать та слухають. І ще жодного разу не дали оцінку таким публічним виступам публічної особи. І в продовження випуску про журналістів. Не тих, яким дістається від міського голови, а тих, хто тільки пізнає усі радості професії. Молоді люди, що мають журналістський хист, вчора мали змогу отримати свої найперші визнання і навіть винагороди. Усе це завдяки конкурсу, який вже не вперше проводять у нашому місті на честь легендарного журналіста Вадима Бойка, якого на початку 90-х, нагадаємо, підірвали у власній квартирі за його професійну діяльність. Послідовники молодого журналіста вже не вперше збираються разом, і їх доробки з року в рік стають усе серйознішими.
Вже 10 років поспіль у день загибелі Вадима Бойка, 14 лютого, медіа-центр «Репортер» проголошує конкурс молодих журналістів з метою вшанувати пам'ять легендарного борця за свободу слова. Цьогоріч учасників конкурсу було 15, і деякі з них неабияк вразили поважне журі. На церемонії нагородження юним прихильникам журналістики насамперед ще раз повідали про життєвий шлях і громадянську позицію до останнього подиху колишнього народного депутата від Кременчука, старшого редактора тодішньої прогресивної студії «Гарт» Вадима Бойка. Спогадами про товариша поділився Олександр Урін, тоді довірена особа наймолодшого народного депутата.
А нам повідомляють наші розвідники, прокурор шукає коменданта, щоб відкрити чорний хід і тікати чорним ходом з будинку міськвиконкому. Вадим, оператору передайте, хай знімає. Це треба було бачити. Прокурор дворами, пригнувшись по 20-ту школу, тікає за ним оператор, якого тримають за ноги в автобусі, знімає, як тікає прокурор. Вадиму кажемо, голлівудський сюжет.
Потім усі присутні вшанували пам'ять легендарного журналіста хвилиною мовчання і переглянули фільм про перемогу національної ідеї у Литві початку 90-х. Тоді цією темою переймався і сам Вадим, протистоячи жорсткій цензурі. І ось головне – нагородження. Абсолютну перемогу здобула робота соціальної тематики про шахраїв, які заробляють на чужому лиху. Її авторка Тетяна Педоріна отримала 500 гривень від «Репортеру» і ще 1000 гривень з призового фонду Віктора Богайчука, депутата міської ради. На другому місці опинилася студентка університету Остроградського Вікторія Забара з роботою на тему екологічну «Обережно нас оточує середовище». І третє місце посів учень 10-ї школи Микола Литвиненко. Як зізналися члени журі, це був приз за людяність. Микола обрав портретний жанр і чудово представив читачеві жінку-ветерана. І Микола, і Вікторія також отримали грошові винагороди. Так чи інакше були відзначені і інші учасники конкурсу. Але головне, усі вони навчилися бачити проблеми по-дорослому.
Я намагалася вияснити питання, чому більша частина населення у нашому селі вони викидають сміття на стихійні звалища, які не зареєстровані, тобто Чи важко заплатити 12 гривень на місяць і вивезти свої побутові відходи. Що я вияснила, те, що оплачує вивіз сміття всього 13%. 13% населення.
Я просто пам'ятаю себе в шкільному віці, коли ще починалася, тільки з'явилася газета «Вісник Кременчука», і мені запропонували написати замітку про, здається, про День Шевченківські дні, щось таке. І якби не Анатолій Гаркуша, який мене просто умовив буквально написати цю замітку, я б, мабуть, би так і не відважилась сама. Тобто, от на якомусь етапі потрібен, ну, невеличкий поштовх, невеличка підтримка, невеличкий такий символ того, що те, що пише дитина, воно чогось варте.
І члени журі, і провідні журналісти місцевих засобів масової інформації, що спостерігали за конкурсом і уважно придивлялися до своїх майбутніх колег, дійшли єдиного висновку. Такий конкурс однозначно потрібен. А у місті підростає нова зміна розумних, талановитих і, будемо сподіватися, непідкупних у справах донесення інформації і захисту громади журналістів.
До Дня медичного працівника, який відзначатимуть 16 червня, сьогодні у Центральній районній лікарні відбулося урочисте відкриття урологічного кабінету і меморіальної дошки заслуженому лікарю-хірургу Леву Аліщенку. На відкритті кабінету і меморіалу побувала наша знімальна група.
Вже завтра тут прийматимуть пацієнтів. Новий урологічний кабінет обладнали у кращих традиціях медичної галузі, згідно з європейськими вимогами. До того ж, це єдиний кабінет в лікарні, де ведеться електронна карта пацієнтів.
Світлі фарби, акрилова фарба для того, щоб можна було робити обробку, мити стіни. Робоче місце доктора, як я вже вам сказала, це єдиний у нас поки що кабінет, де ведеться електронна карта пацієнта. Кабінет урологічний, тому тут проводяться маніпуляції, тут проводяться втручання на сечостатевій системі, тому там за вами біде передбачене для того, щоб було пацієнтам в разі необхідності куди зайти.
Устаткування для урологічного кабінету коштувало понад 30 тисяч гривень. Сюди увійшов багатофункціональний операційний стіл і безтіньова лампа. Загалом капітальний ремонт обійшовся у понад 37 тисяч гривень. Лікар-уролог Юрій Куляба вже готовий провести нам екскурсію.
В кабинете уролога у него должен быть не только перевязочный стол, но и должно быть гинекологическое или урологическое кресло, на котором выполняются наши диагностические манипуляции. Это нам позволило сэкономить и площадь, и в то же время получить стол.
За православними традиціями оновлений урологічний кабінет освятив настоятель Свято-Миколаївського собору і побажав лікарю і медичній сестрі працювати щиро та на благо, як і належить справжньому християнину. Також районна лікарня нещодавно отримала від спонсорів нове сучасне обладнання для клініко-діагностичної лабораторії.
Без лабораторно-діагностичної бази наша робота, наші знання вже Не мають такого результату, тільки потребують доказів, і це нам допомагає.
Після екскурсу оновленими кабінетами гості та працівники закладу вирушили у двір лікарні на відкриття меморіальної дошки заслуженому лікарю-хірургу Леву Алещенку, який у стінах цієї лікарні пропрацював понад 46 років, зробив більше 10 тисяч операцій різного ступеню складності. Лікар Лев Алещенко помер навесні цього року у віці 76 років.
Нам его не достает, это без сомнения. Это был замечательный человек, это был великий хирург, это была звезда на нашем кременчугском небе, будем говорить так.
Напередодні свята медичного працівника приємних подій, напевно, ще буде чимало. Тож будемо сподіватися, що медицина у Кременчуці буде стрімко розвиватися і крокувати в ногу з сучасним світом.
Такою була остання інформація випуску. Якою буде погода дня завтрашнього, достеменно знає Юлія Лавренко, яка вже готова поділитись повною інформацією про погодні умови середи 12 червня. Тож їй слово далі, а я прощаюся з вами ненадовго. Зустрінемось завтра, наш час 20:40. Чекайте та залишайтесь телеканалом вашого міста.
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди». І вже зараз звернімося до прогнозів синоптичних. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, завтра протягом дня триматиметься дощова погода. Максимально плюс 20. У Чернігові спостерігатиметься змінна хмарність, у другій половині дня можливий дощ із грозою. До 26 градусів тепла максимально. На півдні країни, а саме в Одесі, сонячно і без опадів до 29 градусів тепла. І тепер про погоду на сході. У Луганську хмарно, але опадів не буде. На термометрі до плюс 31. Компанія «Аквабуд» повідомляє, чекайте вже незабаром відкриття першого у місті центра чистої води. У новому залі ви зможете ознайомитися з сучасним обладнанням в області водопідготовки та водоочистки, продегустувати дійсно чисту воду та зробити безкоштовні тести вашої води. Компанія «Аквабуд» – ми знаємо все про чисту воду. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. Тож у Полтаві завтра спостерігатиметься змінна хмарність, опадів не буде. Температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс 19, плюс 29. Мешканцям Харкова синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Дощу не буде. Температура повітря становитиме плюс 20 та плюс 28 в день. Глобинська олія торговельної марки «Глобинчанка». Всі страви на столі прийдуться до душі. Олія першого віджиму вироблена за технологією, яка зберігає всі вітаміни. Готуйте з «Глобинчанкою».
І повернімося до погоди у Києві завтра впродовж дня. Триматиметься похмура погода, опади можливі у вигляді дрібного дощу. На термометрі мешканці столиці побачать позначки плюс 17 та плюс 27. І тепер про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці зранку і вдень триматиметься змінна хмарність, опадів не буде. На термометрі плюс 19, плюс 31. Вітер південно-східний до 3 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 751 міліметр ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам сонячного настрою. У студії була Юлія Лавренко. Побачимось завтра.